Друзі, ми на Кантоні, продовжується наш шлях по цій виставці огромній. Сподіваюся, щось цікаве там знайдемо.
Друзі, ну і мрія майже всіх чоловіків мати отакий гриль будь-де. Вдома, у дворі, на балконі, на даху. Я, я наприклад, мрію отаку- про такий гриль десь три рази на тиждень. Дивіться, друзі, а тут ще, ще є варіант таких аеросушек. Але в них така е, чудернацька форма, бачите, теж, ну, більш такі стильові. Особливо ці, гляньте, як виглядають. Можна отак їх використовувати.
Здавалося би, що можна ще вигадати кри- прикольного щодо зубних щіток та всяких ірігаторів. Я звернув увагу і зупинився, тому що перше, що я побачив, це ось цей стенд. Мені дуже подобається, що цей зарядка і холдер просто в розетку вставляється і заряджається. Ну це прикольно, тому що зазвичай щітку ти не так часто її заряджаєш, але тобі треба там знизу свій кабель, тут можна від Type-C заряджати, ну більш, більш того, або якийсь стакан, але на стіну повісити і заряджати. <laughs> Це прикольно, мені подобається.